Десять років правового саботажу. Десять років тривав розгляд справи щодо вбивств Олександра Лободенка та колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва. І ось після стількох років Пирятинський суд за крок до прийняття рішення. Розгляд справи закінчено. Повідомляється, що під час завершальних юридичних процедур сторони обмінялись репліками та сказали останнє слово. Оголошення вироку очікується наприкінці квітня, на початку травня. Нагадаємо, що організатором злочинів був Крижановський, який діяв на замовлення власника телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Раніше зазначалося, що прокурор, підсумувавши всі матеріали та докази, закликав суд застосувати найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. Таке рішення підтримала й потерпіла сторона – рідні та адвокати вбитих. Усі кременчужани чекають на справедливий вирок. Мотивом обох злочинів була міська телекомпанія «Візит», власник якої Олександр Мельник свого часу незаконно її приватизував, а мер Бабаєв прагнув повернути громаді міста. Винних в обох злочинах знайшли швидко, проте судовий розгляд справи тривав роками. Зараз він нарешті завершився, а це означає, що вже зовсім скоро всі причетні до злочинів отримають справедливе покарання. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.